Да, це ми будемо вам там в ящику демонструвати.
Містять вставки напівкоштовного граніту.
А як ви розумієте, справа ця була надзвичайно непростою, і тому дотичність до повернення цінностей мали не тільки цивільні організації, але й спеціальні органи влади України, спеціальні установи, які забезпечували безпеку цього процесу. Тож ми маємо можливість сьогодні тут із вами констатувати факт. Колекція розмитнена і знаходиться в Україні.
Пам'ятаю, як представники кримських музеїв намагались створити правовий сюр, розповідаючи, що вони не винні в тому, що відбулася окупація, що артефакти належать кримській землі, а відповідно народу Криму, що вони приїхали сюди засвідчити те, що справедливість на боці Криму і кримських музеїв, що вони намагались звинуватити нас в політизації процесу, адже у нас була потужна делегація, Україна мала тоді слово і мала розповісти, чому це не про політизацію, а про справедливість. І зрештою, тоді рішення цього суду було так само на боці України. І мені здається, що ми як суспільство сьогодні всі маніфестуємо ту справедливість, за яку ми вмираємо.